Щоб ми з вами показали позицію, чи ми запроваджуємо Прозоро в Броварах на допорогові закупівлі, чи ні. Ви до мене громадські
Система впроваджується з першого.
Шановні колеги,
Я, я хочу іще, іще сказати останнє. Це не політичне рішення, тому що я неодноразово звертався і в, і в усній, і письмовій формі до е, міського голови, щоб він вніс ці зміни в своє розпорядження. Півроку, є, е, півроку ми просто е, добре, я передивлюсь, подивимося, я дам, я дам е, вказівку, і нічого не було зроблено. І, і саме тому зараз я виношу е, цей проект рішення на ухвалу міської ради, тому що звертався неодноразово до міського голови, щоб внести ці зміни. Це, з, з, ні, змі, зміни в, в положенні саме. Немає різниці.
будь ласка, депутат Гридунов, хвилинку уваги.
Не, не про, не, питання не, не тільки в порогах, а питання...
Хвилинку уваги.
Ну дайте я дам відповідь. Не тільки в порогах, а в тому, що роботи,
Ні, Леонід, Леонід, що значить почекайте? Всі мають почекати, поки депутат Гридунов стоїть.
роботи в нас не проводяться через Прозоро. Допорогові роботи в нас не проводяться через Прозоро.
Проводиться від нашої фракції поставити на голосування це питання від десяти тисяч.
Я, е, я хотів би...
Дякую, ваші пропозиції.
Я, я повністю підтримую цю ідею.
Будь ласка, депутат Мутило. Хвилинку, давайте, пане Олег, ми не можемо перекрикувати або говорити. Ми всі за. Я хотів би, можна хвилинку уваги, я вибачаюсь, пане Вадиме. Дивіться, тут всі присутні за систему Прозоро. Ми працюємо в цій системі. Жоден депутат не сказав, що цього приймати не потрібно. Є багато нюансів, є теорія, є практика. На практиці виникає ряд питань, яких при закупівлі тих або інших товарів стосовно аварійних моментів.
Які?
От у вас тут навіть форс-мажорних обставин немає, про які ми навіть говорили сьогодні з паною Христиною. Ну немає їх тут форс-мажорних.
Я, я для того тут і стою, для того, щоб почути пропозиції, для того, щоб проголосувати і зміни в це розпорядження, в це, це положення.
Ну,
Ви їх не надаєте, ви лише критикуєте, говорите, що є якісь недоліки, а ніяких пропозицій я не чую.
ну я критикую. Будь ласка, пан, пан, пане Вадиме, хвилинку уваги.
Де, де, я їх, які пропозиції були озвучені?
Пане Вадиме, так, депутат Мутило, будь ласка.
Окрім десяти тисяч нічого немає.
Шановні колеги, я вважаю, що а, в- така, таким методом ми всі за, за все хороше проти всього плохого, але от нам там якийсь заковика не дає проголосувати, отак от і затягується, ми втрачаємо, наша громада втрачає щомісяця дуже серйозні е, суми коштів з бюджету. Ви що, не розумієте, що е, Основні всі послуги, які надаються, основна маса е, послуг, яка надається для нашої громади, вони підпадають під, е, не підпадають під ці, п- це, це до порогове, да, це до, до Прозоро йде. І оці ми, оця казуїстика, що ми зараз намагаємося тут в балагані захихікати це питання, давай е-е, хтось там починає перекривляти, да, там, хтось починає підказувати, що йди підготовся, замість того, щоб долучитися до цієї роботи. Ми зараз е, граємо на руку е, корупці- корупціонерам. Тому пропоную підтримати це рішення. Якщо є е, пропозиція десять тисяч і розробники, і ті, хто подавали цей закон, це, це проект рішення, вони не проти цього, значить підтримуємо десять тисяч і голосуємо.
Ні, почекайте, будь ласка, е, депутат Андрієвський, я буду надавати тут всім теж.
Ну, ми бачимо, що програма не доопрацьована, програма сира. Дійсно, немає всіх моментів форс-мажору. Ми всі за. Але треба, щоб була програма, яка винесеться, яка затвердиться, яка буде працювати.
Євген, ну цей форс-мажор треба розписати.
Тому програму треба доопрацьовувати.
Ні, я вам дам слово. Будь ласка, депутат е, Сережа.
Е, дякую. Ми, ми можемо зекономити пару тисяч гривень, це так. Але ми можемо втратити, можемо втратити більше, наприклад, яке-небудь людське життя. Коли зламається який-небудь апарат штучного дихання в лікарні, а ми не зможемо його закупити, тому що поріг встановлений, а не прописаний форс-мажор. Так що треба
Апарат штучного дихання коштує більше мільйона гривень.
деталь, деталь апарата штучного дихання. Яка-небудь деталь, яку треба.
Якщо воно більше двохсот тисяч, ви зобов'язані вже відповідно до закону проводити через Прозоро.
Це наприклад. Це наприклад, якщо на десять тисяч, п'ятнадцять тисяч. От. Тому, тому треба зважати на економію коштів, а значно більше.
Час уже пройшов обговорення.
Тому пропозиція зняти на доопрацювання.
Шановні,
Час обговорення пройшов.
На, на яке доопрацювання? Як ви зараз можете внести зміни? Пропонуйте зміни, голосуємо. Для чого
Я,
Які зміни з голосу?
затягувати?
я, я приєднуюсь до думки по більшості програм е, фракції Демократичного альянсу, що програми мають писатись досконало. І
Вона написана. Я, я вам, я, я вам скажу одне. Це положення, це положення, які, які ми розробили. І ще раз. Це положення.
шановні, шановні колеги,
Шановні колеги, це положення впровадили, які, які ми розробляли ще зимою, впровадили в е, багатьох містах.
пане Олег, пане Олег, пане Олег,
Вони в Заліщиках впроваджені по цьому, я скидав це положення, впроваджували на, по цьому положенню, яке, на вашу думку, некомпетентно, недосконале.
шановні колеги, дивіться, надійшло пропозиції вже три зняти на доопрацювання. Почекайте. Я ставлю на голосування. Якщо не знімаємо, значить йдемо по кожному пункту, додаємо, додаємо і тому подібне.
Прошу голосувати.
Перед тим, як, і перед тим, як поставити на голосування, я хотів би е, попросити включити звернення е, зама міністра Міністерства економіки розвитку.
Його всі бачили на Фейсбуці. Ну, там стосовно порогу.
Не всі.
Всі бачили?
А сьогодні стоїть питання е, про, про інші питання.
Бачили. Це
У мене теж є, я собі підготував, що я планував, під, е, які вносити зміни.
там не тільки стосовно порогу.
Будь ласка, депутат Черепко.
Тоді її спершу треба ставити. Перша пропозиція була взагалі не збільшити поріг.
Ні, перша пропозиція Тетяни Крилової була, потім е, Гридунова була.
Шановна головуюча,
Да.
я так вже почув для себе, да, що ця програма вже працює у нас.
Да.
Тому ця, ця програма Прозоро вже у нас працює. Але ми хочемо, ми хочемо її вдосконалити, я правильно розумію?
Працює, як не працює? Вдосконалити. Да.
Ні, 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 працює тільки на товари від п'ятдесяти до двохсот тисяч.
Правильно, ми хочемо.
На роботи до мільйона до
Так.
До
півтора мільйона
Тому ми хочемо цей порог понизити.
півтора мільйона. Ні, не порог, не в порозі справа, порозі в тому, що до, ці роботи, які до півтора мільйона до порогів, вони не проводяться в Прозоро, у нас того немає.
Правильно. Ми хочемо, щоб цей порог взагалі не було полтора мільйона на, на послугу. Правильно?
Так, на роботи.
Ну, так я
Тобто, якщо ламається деталь, за словами Сергія Бєльського, то вона проводиться згідно закупки матеріалів по Прозоро.
Що я говорю?
А мається йде про управління Ж К Х,
До чого я веду, Вадим Анатолійович?
Опресовка у закладах освіти.
про ремонти в Ж К Х йдеться, про надання послуг.
Дивіться, завжди хто, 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 Олександр Миколаївич, завжди, хто, ви дорослі люди, якщо
Підстанція згоріла.
Друзі, десять днів, я щось не можу зрозуміти.
ви сталкуєтесь з чимось новим, воно завжди буде тяжело.
Максимальний строк проведення.
Ви згідні чи ні? Вам буде не подобатися. Я це знаю по собі, скільки разів, допустимо, у мене є обладнання. Йому вже там десять років. Я покупаю на всі філії нове обладнання. У мене всі працівники бастують. Кажуть, ми не хочемо твоє нове обладнання за полмільйона убери, дай нам старе СССР. Тому що вони привикли по-старому працювати. Їм тяжело, тар... кожні десять тисяч треба буде торгуватися, треба буде не закупатися. Вони столкнуться з трудністю. Але зараз, коли пройшов рік, Ігор Васильович, ніхто не хоче повернутися до старого обладнання.
Бровари не.
Вони всі хочуть працювати на новому, хоча раніше вони всі подавали заявлення на звільнення. Тому я кажу, що всім працівникам освіти, управління освіти, медикам буде трошки важче, чим зараз просто без тендера купувати. Але ми це треба зробити. Цей період трудності ми переживемо, і вони самі будуть дуже довольні.
Переживемо.
Самі, повірте, завжди щось нове, воно від, ну, від, від, відразу ну, не, не, не подобається.
Відразу, звісно.
Ми хочемо по-старому, отак по-старому. Це завжди таки буде у людей. Ви, дорослі люди, ви розумієте, що як в спорті, так і завжди. Чим більш нагрузка, люди до неї привикають і потім вже назад ніхто не хоче повертатися.
Пане Леоніде, давайте так.
Тому я кажу, давайте, давайте приймемо голосувати.
Давайте ми...
Ми згідні, що ця програма потрібна, ми всі за прозорість, тому, будь ласка, давайте підтримуємо десять тисяч на послугу. Бойлер за п'ять тисяч можна купити, якщо вже більше десяти тисяч, три дня можна почекати. У нас є у нас можна, якщо на, якщо, якщо на, нормально
За дві тисячі можна бойлер купити в Епіцентрі.
Пане Леоніде, дякую вам за вашу
працювати.
Чому ж ви не підтримали нову програму Тетяни Крилової?
інформацію. Я по, по е, поступам е, інформації. Надійшла пропозиція від депутата Крилова зняти доопрацювання.
І програму Сергія Константиновича.
Прошу голосувати.
Всі нові програми ви не підтримали.
За зняття.
Ми не голосуємо за зняття. Ми не голосуємо. Ми проти. Краще внести поправки.
Куди ж знімати?
По поводу води.
Так вот на следующей сессии.